Понятно, цей чувак спить, не поїду на ЛТ. Кущик. Втік. А вони, походу, всі там рашать. Не знаю, або не всі, я поїхав туди до наших. Аж зліва, СТ справа, якийсь бред просто коїться. І ще один тяж їде. Хорошо. Вертуха є. Ой, маус, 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 маус. Не чіпать мауса. Маус КД, давай. Ні, не хочеш кадешитись? Понятний. Фу, яке дебільне. Кого підставився? Та боже, дай від'їду. Хорош. Ля, Млешка досі живий, прикиньте. Угу, угу, я тебе поняв. Ой, кайф, кайф, кайфанув. Що там, Хевік? Що з обличчям? Іди сюди, подивимося. На твій фе фе фейспалм. Ладно, ладно. Дядя, не бий, дядя, не бий. Сильно в себе повірив. Зато, був, зато весело було. Ні, ну вит, витащив катку, все одно я витащив, я вважаю, цю катку. А три сімсот накинув. Е, блін, мені Шерік подобається. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся на мій канал і залітай на стрім кожного вечора о двадцятій годині. Буду на тебе чекати.